На сьогоднішній день говорять, що він дав всі показання, дуже такі інтересні покази, які мені говориться, що сумніви покази, і це був якийсь сценарій до даного питання. Як ви, пане Дмитре, на це реагуєте і що ви маєте відповісти до наших правоохоронних органів? Невже вони так уміють красиво писати сценарій даних подій, розписувати Фаріон, Андрій Парубій і інші? Якщо у вас є такі, як би сказати, мотиви, мотивації до цього всього, і ви можете охарактеризувати дії наших правоохоронних органів, будь ласка, розкажіть нам всім, щоб ми могли почути вашу думку по даній ситуації. Дякую.
Дійсно, я повністю з вами згоден. Дмитро Павліченко. Дійсно, ми бачили, що відбулись страшні події тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відносно Андрія Парубія. Але що я хочу зазначити, що дійсно версія слідства, вона не відповідає дійсності. Ну, на, на мою думку, чому на мою думку? Тому що ще слідство веде, і попереднє те, що озвучило слідство, що той чоловік, якому п'ятдесят два роки, він вбив з мотиву, мотив, думайте, мотив, щоби повернути тіло своєї дитини, яке загинуло десь у Росії, або десь вона знаходиться у Росії. І він таким чином хоче повернути. І в такому вигадали таку версію. Для чого? Щоби, скажімо так, от я вважаю, що син є е, героєм і патріотом, і щоб от таким чином споплюжити от наші, наші, ну, скажімо так, от, інтереси українського народу, захищати свою батьківщину. І це дуже небезпечно. До речі, я хочу вам нагадати, що коли мене звинуватили в вбивстві судді Шевченківського району у дві тисячі одинадцятому році, то те ж саме залучили мого батька, який, який був інвалід першої групи, онкохворий, йому було сімдесят п'ять років, і його звинуватили, що він приймав участь у цьому злочині, а то, що його ніхто не помітив, думайтесь, друзі, він випригнув з третього поверху. Зрозуміло. Повертаємося тепер до, до справи. Друзі, ну от ми будемо, звичайно, впливати на слідство. Ну, коли от ми починаємо захищати хлопців, а от ми захищали Гуменюка, якщо хто пам'ятає, якого звинуватили, що він нібито кинув там одну-дві гранати. Тоді в сімнадцятому році, шістнадцятому році, сімнадцятому році, на Май-, біля Верховної Ради, де загинуло три нацгвардійця.
І він, ми дізнались, не мав ніякого відношення до цих подій, але його звинуватили. Але коли його ми от майже десять років захищали, ні, це було в шістнадцятому році, в шістнадцятому році, ми його захищали майже дев'ять років, і повинен слід, суд повинен його звільнити негайно, тому що міра запобіжного заходу скінчилась. Його прямо в залі суду підірвали. Тому, друзі, я не хочу зараз от, ну, сказ-, ну, нічого казати, тому що слідство йде, чоловік там, до речі, він там визнав свою вину, але ж слідство повинно ще встановити, що він дійсно це робив. Оце головне, і за цим ми будемо е, слідкувати. Но давайте ми згадаємо е, пана Андрія Парубія. Чого ж саме вибрали його? І чому, от я вважаю, я думаю, що не тільки я вважаю, ви теж, коли послухаєте, ви теж з цим погодитесь, що <clears throat> є три заявники, які, скажімо так, бажали намір його знищити. Ну, давайте так, згадаємо е, історію пана, е, пана Андрія Парубія. І так, давайте ми згадаємо, що в дві тисячі четвертому році він був, е, тоді теж тоді був е, помаранчева революція, і він був комендантом, до речі, е, Українського дому, будинку. Тобто він вже тоді починав свою активну революційну діяльність. Далі, в одинадцятому році відбулася подія у Москві, де він теж приймав участь під жовто-блакитними прапорами, щоб скинути тоді режим е, е, этого, Путіна.
Именно с Кремлем он все время боролся, все время раскачивал вот эту лодку и говорил, что Россия — это зло. Но давайте еще вернемся вот в ранние годы Парубия. В тысяча девятьсот восемьдесят восьмом он возглавляет патриотическую молодежную организацию «Спадщина», то есть в переводе означает «наследие». Ее участники занимались чем? Они восстанавливали могилы воинов УПА, собирали воспоминания еще живых повстанцев, организовывали лагеря и охраняли антисоветские митинги во Львове. Естественно, вся эта карьера Парубия продолжалась, и в тысяча девятьсот девяносто первом году он уже один из сооснователей социал-национальной партии, переименованной впоследствии в Всеукраинское объединение «Свобода». Но здесь стоит понимать праворадикальное националистическое направление. В две тысячи пятом году, если не ошибаюсь, Парубий выходит из «Свободы», но своих взглядов не меняет и является одним из оппозиционеров в то время, раскачивает опять ситуацию против тогдашней власти Януковича. Вот он здесь с пилой распиливает какие-то заграждения перед Верховной Радой, призывает людей идти на баррикады. И как раз плюс-минус в это время, это две тысячи одиннадцатый год, он приезжает в Москву и принимает участие в митингах на Болотной площади. И вот тогда, в то время он писал: Цитирую. «На митинг на Болотной площади в Москве мы шли с украинским флагом, плечом к плечу с десятками тысяч свободных людей России, которые собирались сказать «хватит путинской власти», писал он в две тысячи одиннадцатом году в своем блоге. Далее цитата. «Атмосфера, как когда-то у нас на Майдане». Здесь он
Тобто Путін вже розумів, що його вже там, якщо Україна, відпустити Україну, то йому вже буде небезпечно режим, режим Путіна. Тому він, я думаю, і розпочав цю криваву бойню в дві тисячі чотирнадцятому році, але я думаю, що там була певні домовленості з Януковичем. Далі, тобто, ви, ви, ви зрозуміли, замовник, перший, Путін. Далі, йдемо далі, рухаємось далі. І так, відбулася Революція Гідності, де е, е, Андрій е, тоді став комендантом уже е, Майдану, комендантом. Він тоді організував, хто не пам'ятає, самооборону. Думайтесь, потужну самооборону. І, до речі, самооборона і сприйняла тоді, коли він, він зазнав, що якщо є зброя, тягніть її сюди, тому що майданці будуть вбивати. І тоді вони залишили Майдан, і Янукович втік. Зрозуміло. Тобто, третя особа, друга особа – це Янукович безпосередньо. Але ж, що ж відбувається далі? І так, далі відбуваються дуже цікаві речі. Його призначають е, секретарем ер ен бе о. Але що ж відбувається в цій події? Відбувається що? Це я от, е, до цього я докладу відео, що ви, ви зрозуміли, що хто не бачив, а я в цьому безпосередньо приймав участь, я це знаю. Хто не бачив, я, я долучу відео. І так, відбувається тоді, коли він призначений секретарем ер ен бе о. Тоді, давайте ми згадаємо, Роттердам плюс Порошенко, далі Свинарчики Порошенко, кум Порошенка, який, до речі, був заступником Андрія Парубія. Далі, що у нас там ще йде? Е, зброю, продажа зброї і
Іловайськ.
Іловайські два котли. Ілов... До речі, скандали. Скандали з е, заводами, які захопив Порошенко на підставі чого. І де нібито производились там зброї, ракети, то-то-то, то, тобто він ще мав там откат. Ну я вже після чотирнадцятого року що почалось? Почалась військова агресія, яку почему-то було зазначено не військова агресія, а АТО. Але ж, де зброя? Але ж, де зброя? Чому всі військові були підірвані, друзі, всі військові склади. І оце був закладений, тоді вже Порошенко заклав що? Правильно, заклав вторгнення. Тому що зброї немає, заводів немає, все захоплено, і він ще, що, ще отримав відкати від всіх е, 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 ну, державних закупівель. Але ж, друзі, До речі, Андрій Парубій, він не був ніде помічений. Але ж в силу його займаємої посади, він що? Він дуже багато чого знав. І він знав, що і як, і де, що було знаходили. І тому, я думаю, коли зараз Порошенко хоче ще бути був, був президентом, е, хтось почав розпускати слухи, чутки, що Андрій Парубій буде там головою там, Верховної Ради і буде посаду, і буде висувати свою посаду на президентство. Але в рамках європейського, європейської е, ну, партії, Європейська солідарність. Думайте. І тому я вважаю, що Парубій дуже багато знав, мовчав, нічого не казав, в схемах не, не був причетний, і він дуже був небезпечний, е, як опонент Порошенка в самій внутрі партії е, очолювати або е, спікерство, або е, свою подачу на, на посаду президента. Зрозуміло. Третій – Порошенко. Четверте. І нарешті <clears throat> ми добралися, коли Парубій відкрито в публічному просторі заявляв, що Зеленський – це модернізована версія Януковича. Друзі, зрозуміли?
Ця влада є небезпекою для України. Бо, на моє глибоке переконання, чим швидше Зеленський піде з своєї посади, тим краще буде для України, тим легше ми зможемо захистити Україну від Росії.
В державі. Відео я долучу. Буде цікаво послухати вашу думку з цього приводу.